Так, сьогодні у нас 4 лютого. Наводимо потихеньку порядки. Була у нас така сосна біля пасіки. Обламалася одна половина, потім друга. Ну, в кінцевому результаті вона піде на борті. Потім будемо показувати, що у нас з того вийде. Зараз вся частина пасіки тут стоїть, частина трошки з тої сторони, якби за деревами. Ми цю частину вулики перенесли ще з осені. Оце все, що зараз тут ви бачите, будемо переносити туди далі. Це тут у нас все вже підсніжнички повилазили. Ось якось так, десь менші, десь більшенькі, але вже є. Оце цей кусок тут була пасіка перша. Початково трошки ми зачистили, є от молоді дерева у нас тут ростуть. Ось оцю частину ми звідси забрали вже. Тут воно більше піде під город, туди ще до лісу нам треба підчищати. Всю частина акації ми її так лишили поки що. Зачистимо це, що правіше. Ось так от наші вулики, є от щось трошки старенького, бо не було куди селити, так вони в них і вже зимують. Ось, це все ми звідси заберемо. Так, зараз ось друга частина, то що ми раніше перенесли, стоїть у нас тут. Ми це все підчистили. Ось, продовжується робота по зачистці участку. Може, в скорому часі перенесемо сюди вулики. І отак під верх. Старі дерева поки що лишаємо, більшенькі такі. Молодіж зрізаємо. Все таке, що дрібне кущисте. Ось. І от далі буде у нас досюди ще пасіка. Зверху поставимо більш новіші вулики, знизу старі. Ось таким чином. Ось це все тут має бути пасіка. Та, що правіше, перенесеться сюди лівіше і доверху сюди. Така то історія.